Анонімний Автор. Зміна номер 7. Найкращі таланти. Читає анонімний читач. Частина 27. Подруги. Кетрін після обіду наважилась на цей крок. Вона буде шукати подругу, яку я в якомусь сенсі підставила. Поки усі йшли на денний відбій, дівчина дочекалась, поки сусідки заснуть, і вийшла з будиночка. Кетрін оглянулась. Нікого. Підійшовши до відкритого майданчика, вона побачила Ігоря Павловича, що чергував, сидячи на лавці третього ряду. Вже підходячи до воріт, як на зло ті були закриті, Кетрін продумувала план дій, як їх відкрити. Був тільки один спосіб – відірвати пластир одразу. Так вона і зробила. Ворота стали гудіти і відкриватися. Ігор Павлович почув це і, обернувшись, закричав: «Не втечеш, ким ти не була!» Директор підірвався і побіг. Кісточки його так і хрускотіли, бо йому подобався більш пасивний відпочинок. «Зупинись!» Кетрін пролізла крізь вузький прохід, ледь не придавивши саму себе, тому що було дуже вузько. Потім, будучи вже на волі, дівчина побігла по доріжці. Ігор Павлович стояв біля воріт і дивився за втікачкою. «Ти думаєш, що я не знаю?» – говорить він у долину. «Ех, Кетрін, Кетрін, які ти тільки дурниці не робиш». Директор ще постояв півхвилини та замкнув ворота. «Софіє! Ау! Ти мене чуєш?» – звала подругу на увесь ліс Кетрін. У відповідь були тільки шелест чагарників і пісні птахів. Тим часом подруга побачила дівчину на камерах. Софія поповзла через нору на поверхню і побігла у сторону тропи. Вона слідкувала за Кетрін через кущі, як і Женя. Кетрін звала, подивилась на кущ і уважно досліджувала його. Софія жабкою пригнула з кущів і обійняла подругу. «Скільки діб! Я вже навіть і перестала рахувати. Тільки третій», – з тиском говорила Кетрін, так як подруга сильно тиснула її в обіймах.
Софія з тривогою подивилась на подругу і повела її в хащі. До нори. Куди ми йдемо? Спитала Кетрін. Потім розкажу, різко відповіла дівчина. Софія почала заманювати рукою у штаб подругу. Коли вони прийшли до монітора, то вона все коротко розповіла подрузі. Хто, хто має приїхати? Що це за соп таке? Якого? Гарячкувалась Кетрін, але Софія зробила жест пальцем. Тихо. Хтось лізе сюди, ховайся у той прохід і мовчи. Кетрін швидко залізла у нору, як на 2 метри виходила в землю, і затихла. Хто-хто у рукавичці живе? Сміючись, питав чоловік. Частина 28. Виставка архітектури. Наступив вечір. Після вечері усі зібралися, як і вчора, на майданчику. Там був шум, всі говорили, що у них будинки, так казали молодші, вийшли краще за всі. Декілька хвилин по тому на майданчик вийшов Ігор Павлович. Він перевірив мікрофон, і табір замовк. Дорогі присутні, раді вам повідомити, що сьогодні ми відкриваємо вечір архітектури. Директор показав на великий стіл, вкритий сірою скатертиною. Давайте ж дізнаємось, хто отримає звання майстра архітектури або ж майстрів. Чоловік повільно стягнув скатертину, і там показалися різні види будинків, від теремків до висоток, які були десь з півметра, якщо не вище. Яка бомбічна архітектура, посміявся той. Регіна Семенівна, вийдіть на майданчик, будемо оцінювати. Але ніхто не відповів. Її не було навіть з-під загону. А де вона? Спитав всіх Ігор Павлович, а потім повернувся до п'ятий підзагін. Де ваша вожата? Вона сказала, щоб ми йшли на майданчик, а та наздожене нас, вигукнув Богдан. Директор побіг у сторону будиночків вогника, щоб знайти Регіну. Жінка тим часом розмовляла в будиночку по телефону. Леонід, відпусти її, вона ж ні у чому тут не причетна. У Регіни сльозилися очі. Будь ласка, ну відпусти її, відпусти дурну дівчину, вона сама не розуміє, куди влізла. Я сама... Не вказуй мені, брехун. Але вожата в одну мить зомліла. Вибач, вибач. Ігор Павлович відкрив двері і звернувся до Регіни. Ви чому ще тут? Ви повинні бути на виставці. Вибач, милий, передзвоню, поклала трубку та і заговорила з директором. Вибачте мене. Давайте швидше, ми через вас не можемо починати.
Продовжуємо, відізвався Ігор Павлович, волочачи за собою Регіну. Вийшовши на майданчик, він звернувся до вожатої. А зараз будьте ласкаві, оцінюйте роботи наших улюблених дітей, сказав скептично той. Жінка дивилася на різні споруди. Більш за все їй приглянулися три: залізничний вокзал, телефонна будка і висотка. Третє місце отримає Давіденко Артем, каже вожата, читаючи папірці з підписами. Друге – Шакаленко Владислава. І перше – Ургутєва Вікторія. Почулися бурні аплодисменти. Усі троє вийшли на майданчик і отримали грамоти, які встиг підписати директор, поки Регіна читала прізвища та імена. Дякую всім! Усім по будиночкам. Після другої вечері дискотека, оголосив Ігор Павлович, і усі розійшлися. Частина 29. Милостиня. Чоловік заліз у кімнатку штаба і грубо взяв за волосся Софію, що почала кричати і плакати. «Що ти тут робиш?» – грубо відізвався до дівчини він. «Ти знала Євгенія? Відповідай!» Він потягнув волосся біля коріння ще сильніше. Софія крізь сльози говорила: «Відпустіть, мені боляче!» Чоловік потягнув зі всієї сили темне пряме волосся. «Ай!» – закричала від болі дівчина. «Ви ще більше юродиві, ніж здаєтесь!» Чоловік озвірів від таких слів і почав душити Софію, присунувши її до земляної стінки. Коли через 10 секунд він зрозумів, що сенсу не буде, вирішив придержати коней руками по горлу, подзвонивши жінці. «Алло, квітко, тут у нас один мені нагрубив і не хоче дещо розповідати. Що, по-твоєму, мені робити? Її життя у твоїх руках? Фігню? Да ця мені вказує. Відпустіть, відпустіть! Ага, ща, а не відпустіть. У якому сенсі? Да вона ще як тут причетна. Чого вона тоді перед моніторами тут сидить, га? Як залізла, так і вилізе. Ти сама знаєш. Вона зараз мене бігти буде, щоб я її... Ти це мені кажеш? Ти жінка? Зараз же у будинок. Я тобі там будеш з ногою і головою. Дурепа. Да я зараз прийду і...
Ах, так! Ось так тобі і треба було спочатку. У якому сенсі? Альо! Регіна підключилась. Тобі повезло, звернувся до Софії Леонід. Під впливом жінки я вирішив усе-таки зоставити тебе у живих. Радій! Чоловік врізав дівчині у голову кулаком, і та відключилась. Поки вони були у норі, йому прийшлось волокти її по землі. Незабаром, вибравшись, він взяв її на плече, щоб було швидше. Кетрін слухала цю неприємну сцену. Як тільки усе закінчилося, вона вилізла з укриття і підійшла до монітору. Там було повідомлення. Код 240222. Код 240222. Служби прибудуть завтра ввечері. Будьте готові. Поряд лежала товста книга з кодами. Частина 30. Шостий день. Ще один ранок. А вам не здається, що усе повторюється? Ігор Павлович вийшов на майданчик і проспівав наступні строки. Музика моя, ти прекрасніше всіх пір, ти глоток життя, ти мистецький твір. Він затих, а в таборі всі заплескали в долоні. Дякую, віддякував усіх директор. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас день музики. Сьогодні увечері від кожного підзагону повинен вийти як мінімум одна людина з якоюсь популярною піснею. Кажу зараз, що непристойні пісні будуть видалені з конкурсу. Можуть приймати участь як парні, так і групові виступи. Вечір музики буде після другої вечері, тому що Олена Олександрівна тимчасово від'їхала у місто. Тому приходьте до неї після обіду. А зараз у їдальню. Денні сидів у їдальні і дивився на сусідні столи. Кетрін немає. Парубок їв молочну кашу і думав про неї. Загубилась? Чи щось сталося, думав юнак. Ці думки тривожили Денні увесь сніданок. Та він так задумався, що навіть ненароком, клянуся, задів Рому, у того впала тарілка з кашею. Зміна номер 7. Найкращі таланти. Читав анонімний читач. Продовження буде.